Ми живемо в дуже небезпечний час, але Бог, Він над усім. Він може переграти будь-яку ситуацію, врятувати від вогню і води і дати шанс. Ніхто інший не може цього зробити. Ні президент, ні командир, тільки Бог. І є багато історій про те, як люди були на війні, в хворобі або в біді, і говорили: «Боже, допоможи мені, бо якщо ти мені допоможеш, я буду тобі служити». Бог давав шанс, допомагав, але проблема в тому, що багато хто обманював Бога і забував свої обіцянки, а хтось був людиною слова і намагався виконати свою обіцянку. Але якщо ти не знаєш Бога, ти навіть не маєш уявлення, як це зробити. Тому, щоб людина не була обманщиком, їй треба пізнавати Бога кожен день в духовно живій церкві через вивчення Слова Божого, Біблії. А іншого шляху і варіанту нема. Тільки так ми можемо мати зв'язок із Богом. Але якщо немає поруч церкви або місто під обстрілом, місія Слово Боже проводить онлайн-конференції щонеділі. І усі бажаючі, в кого немає церкви, можуть приєднатися. Напишіть мені, якщо хочете підключитися і правильно відповісти на шанс від Бога.